Щоб зробити закладку до книжки, нам потрібно рожевий фоаміран із клейкою стороною, клейка стрічка, красиві вирізки від упаковок, блискуча квітка, вишенька, полуниці, блискучі листочки, текст, метелик, блискітки за бажанням, прозора плівка з машинки або пластикова бутилка від води. Усе це я підготувала заздалегідь. Такий метод можна використати, щоб надати неповторності своєму телефону чи смартфону і зробити декор власноруч. Тож я приміряю до свого телефону. Починаємо, беремо і вирізаємо частину фоамірану ножицями. Відриваємо клейку сторону і приклеюємо у довільній формі, як нам подобається, в різній послідовності наші деталі. Я беру вишеньки, потім квітку, метелик, другу квітку, вирізку із полуницями. Одну полуницю я доклеюю стрічкою клейкою. Також поверх я наклеюю надписи. Трішки павутини приклеюю у кутку. Можна посипати блискітками та додати іншого декору. Тепер усе акуратно заклеюю прозорою плівкою або прозорим скотчем. І з бутилки вирізаю таку саму смужку, як і фоаміран. Приклеюю до верху закладки скотчем. Внизу вирізаю отвір для резинки. Резинку прикрасимо, зав'яжемо у вузли, щоб вона трималася. Наша аплікація на фоамірані буде зверху книжки, а прозора сторона всередині, щоб було зручно читати. Прикладаємо до книжки і зав'язуємо резинкою, щоб міцно і надійно трималося. На цьому все, па-па, до нових зустрічей!